Ну що, мої любі, коротко про головне. Проект Оксани Недошитко, іграшковий бум літо. В'яжу сову. Мою сову звуть Вікторія. Це північна сова. Букля, в'яжу її по буклі з Гаррі Поттера. Ось таке виходить. Ось таке тулуб такий. В'яжеться вона від шиї, набираються петлі, робляться прибавки у трьох місцях, набираються 42 петлі, розділяємо на 3 і робимо по 2 прибавки 4 рази, через 4 ряди. І ось таке у нас виходить. Потім ми робимо прибавки на пузо. Ось. Ось, що я показую. Щоб було пузо, ось дивіться, ось таке. Ось таке пузо, щоб у нас вийшло, кругленьке. Нам потрібно пров'язати 4 рази укороченими рядами. Туди-сюди, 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 туди-сюди. Ось. Я пров'язала 4 рази укороченими рядами. Ось так. Ось тут у мене вони закінчилися. Так, в'яжу я із акрилу 200, 200, 100, мабуть, метрів на 100 грамів. Товстенний такий, дибом стирчить. Так, далі дов'язали ми. Ось на цих містах у нас будуть крила пришиватися. Крила треба ще зв'язати. Ще треба зв'язати крила, ще треба зв'язати голову, ще треба зв'язати ноги. Ось хвіст. Хвіст, ось. Ми дов'язуємо, ще ми збавляємо ось тут. Робимо дірки для ніг. Ось, я вже в'яжу одну ногу, лапу. Ось так. Знімаємо, набираємо, продовжуємо збавляти. У нас тут залишається 36 петель на 4 этих Девочки, как называются? Пір'я хвоста. Ось вив'язуємо пір'я. Ось два пера по 9 петель на оцих спицях. І ще два пера по 9 петель. Це дуже тонкі для такої пряжі. Ну, я хочу, щоб вона сиділа сама. Сама сиділа, тому у неї ось вона вже сидить. Без ніг сидить уже. Усе, дівчатка. Не знаю, вийде, не вийде те, що я хочу. Дуже там складно голову приладити, щоб вона була красива. Ну, ще ноги, ще лапи, кіхті, носа треба, клюва зв'язати, очі треба зв'язати. Ну, саме головне — це голова. Голова у цієї сови, ой, не знаю, як. Я не знаю, як її в'язати, але вона така. Не така, як у звичайних сов. А хочеться, щоб була гарна. Якщо не вийде гарно, дівчата, показувати не буду. Ось вам так, оце покажу і усе. Ну, подивимося, що зв'яжу до неділі. На сьогодні ось так. Ось так. Ось таке пір'ячко. Ось на хвості. Ось така сова. Усе. Дякую за увагу. Працюємо далі.